Їх обіцяють посадити, однак поки не знають, як затримати. Самопроголошений прем'єр Криму і спікер парламенту АРК нині під охороною зелених чоловічків. Хто дав їм зелену дорогу на зраду батьківщини? Далі вся правда про ганебний внесок в історію Аксьонова і Константинова.
Півострів невезіння. Вони хочуть під крило двоголового орла, проте навіть не здогадуються, що стали частиною геополітичної схеми. Хто веде кримчан до омріяної прірви?
У нас Крым был и есть украинский, и он будет к Украине. Не надо мне.
Тихо, тихо! Чому владу на півострові довірили людині, чия політична сила набрала усього 4% голосів кримчан?
Всем командирам выполнять только мои приказы и распоряжения.
Аксьонов та Константинов. Їх дістали зі старої колоди, проте новоспечені кримські тузи виявились крапленими.
Это был действительно блицкриг.
Ця сором'язлива людина кинула на гроші тисячі людей. Це зараз він спікер Криму, а насправді власник скандальної будівельної компанії «Консоль».
Компания «Консоль» является флагманом строительной отрасли в Крыму.
Він бере не якістю, а зв'язками.
За исключением коррупционной составляющей, которая составляет порядка 30% составляет. Это не секрет, и все это знают. Здесь можно это говорить.
Пан Константинов – депутат парламенту Криму з 98-го. За цей час його фірма «Консоль» досягла небачених результатів. Загарбала 80% усього будівельного бізнесу автономії. Працюють за класичною схемою еліта центру. Виганяють кілька поверхів, заманюють покупців, потім кидають будівництво.
Мы идем на референдум, у нас неделя времени. Нам не нужно, что вы проводите, мы будем думать, что мы не можем ставить вопрос на голосование, если мы не будем уверены, что вы нас возьмете.
Ошуканих Константиновим вкладників тисячі, є навіть цілий форум ошуканих Консолем. Так було у Криму, Дніпропетровську та Києві.
Он стал входить в сотню самых богатых людей Украины. А люди остались без своих квартир. У них порядка 44 недостроев по всей Украине.
Антон – один з сотень ошуканих київських вкладників. Будинок у житловому районі Виноградар почали будувати ще 10 років тому.
У нас около 100 пайщиков, которые вложили свои денежные средства в этот объект. Это мы насчитали порядка 36 миллионов гривен. По моему мнению, эти деньги просто были выведены из стройки, и потому что фактически на данной стройплощадке даже не завершен фундамент.
Будівництво житлового будинку в Дніпропетровську закінчилось тим, що недобудову Консоль продав двічі. Сотні пайщиків лишились на вулиці.
Він відзначився також і у Росії.
Начиная с 2001 года и до настоящего момента основной капитал, наверное, вкладывали в «Консоль» именно русские граждане. Строительная фирма «Консоль», как бы она ни называлась, значит, является, по сути, строительной пирамидой. Строительной финансовой пирамидой, где, значит, процесс вымогания денег из людей поставлен на поток.
З 2009-го Константинов стає спікером кримського парламенту. Тепер він політик і будь-яке згадування про свою будівельну фірму не любить.
Мы только этим и занимаемся. Мы защитим Конституцию Крыма.
Десятки недобудованих приміщень, сотні сімей на вулиці, борги на мільярд гривень. Ті, хто кришували афери у Києві, втекли за кордон. Константинов їде до Росії, там йому дуже раді. Це в Україні він банкрут та без одного дня в'язень. Для Кремля він той, хто подарує їм Крим на блюдечці.
Здравствуй, Москва! Здравствуй, Россия!
Він потрапив під приціл прокуратури. Банкрут Константинов мав всі шанси сісти. Всі свої проблеми він вирішив махом, перефарбувавшись з афериста сепаратиста.
Мы чего хотим этим добиться?
Ще більше уваги коштує біографія нового прем'єр-міністра Крима. Якщо Сергій Безруков, який грав кримінального авторитета Сашу Білого у телесеріалі, лише підтримав захоплення Криму, то Сергій Аксьонов на власній шкірі пережив, що таке кримінальне життя.
Несогласных прошу оставить службу.
Одна із найкривавіших кримських банд – Сейлем. Саме у ній Гоблін пройшов шлях від звичайного бойовика до головного смотрящого бригади. В 96-го на бандитській розборці машину його угрупування розстрілюють. Бригадир Аксьонов на прізвисько Гоблін лишається живим.
Мы сможем здесь дать отпор любым подонкам. И мы им говорим сегодня: приезжайте к нам отдыхать, приезжайте к нам работать, приезжайте к нам строить отношения. Но не приезжайте нас учить, не приезжайте нас строить. Приехать вы можете, но уехать не сможет никто.
Згодом в 97-му за дивних обставин помирає його близький партнер, кримінальний авторитет Самхан Агаєв. Аксьон перебирає його бізнес до своїх рук. Тепер він керує десятками торгових точок, валютними мінялами та рестораном «Ланкон». У Криму Аксьон став авторитетом. Тепер з ним ручкаються депутати Кримської Верховної Ради. Він стає власником торговельних центрів в Сімферополі.
Мы всем дадим отпор, и они будут с нами считаться и спрашивать нас, можно ли нам приехать в Крым. Мы будем говорить тогда да или нет.
В 2002-му його підозрюють у зв'язках з ринком крадених автівок. Телефон прослуховує СБУ. Проте гроші рятують його долю. Але борги ненаситного авторитету ростуть швидше за прибутки. Ним починає цікавитись СБУ. Тоді кримінальний бригадир вирішує легалізуватися, стати політиком. В 2010-му стає депутатом кримського парламенту. Він очолює рух «Русское единство». Тепер всі закиди у криміналі він називає політичним переслідуванням.
Поэтому для чего сегодня ехать туда с украинским флагом журналистам и пытаться, ну, Дестабилизировать ситуацию.
У парламенті Криму партія Аксьона набирає лише 4%. Бізнес йде жахливо. Він кидає на величезні гроші навіть екс-міністра промислової політики півострова, свого ліпшого друга.
Ситуация зашла слишком далеко.
Микола Кирильчук вимагає повернути 4 мільйони 850 тисяч доларів боргу. Від виплати чисельних боргів Аксьона рятує депутатський мандат. Коли влада в Києві падає під натиском Майдану, Аксьон йде ва-банк. У Криму десятки впливових проросійських політиків, проте рука Кремля обирає людину, яка ледь пройшла до парламенту. Чому? Тому що саме цій людині нічого втрачати. Європа для нього закрита. Він у кишені Кремля.
Махать шашкой и вводить войска — это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может.
Кримінальний бригадир Аксьон та будівельний аферист Константинов. За зраду країни їм списали усі борги і навіть тимчасово віддали Крим на розграбування. Один за одним йдуть накази привласнити гроші приватних банків, відібрати кримську власність тих, хто живе в Україні. Український флот джентльмени вдачі легкою рукою хочуть націоналізувати, читай, подарувати Росії. Заступник голови адміністрації Сергій Сенченко наголошує, Аксьонов та Константинов кришують контрабандні потоки до Криму. Незабаром Крим перетвориться у невизнане Придністров'я з маріонеточним міні-диктатором. Москва щедро відплачує за зраду. Вони були майже банкрутами, натомість тепер Крим на російських штиках, для них золотий Ельдорадо. В будь-який момент Росія нагадає їм про темне минуле, але поки що вони дуже корисні Кремлю маріонетки.